Новий ужгородський автобусний маршрут номер двадцять дев'ять, затверджений два тижні тому, тепер потребує транспортних засобів. Нагадаємо, він пролягатиме від району Краснодонців через Горяни, Радванку, залізничний вокзал до вулиці Котляревського на Шахті. На засіданні міського виконкому в середу затвердили умови конкурсу для перевізників. Його проведуть орієнтовно у середині жовтня. Наразі для нового маршруту шукають п'ять автобусів.
Ну, умови конкурсу наступні. Це мають бути автобуси з великою пасажиромісткістю. Обов'язково має бути один автобус для перевезення людей з обмеженими фізичними можливостями. В автобусі має стояти джі пі ес-приймачі, передавачі. От, і він має відповідати тим стандартам, які застосовуються іменно до маршрутних перевезень.
Ужгородські автобуси, які їздять іншими маршрутами, ще не обладнані джі пі ес-навігаторами. Вирішити це питання планують після святкування Дня міста.
Ми визначимо умови конкурсу і будемо проводити конкурс на встановлення цих джі пі ес обладнання на маршрутках. Це буде зроблено практично всіма. То, що бюджетні кошти не будуть використовуватися, це точно.
Серед іншого, на засіданні члени виконкому погодили проведення земляних робіт на вулицях Кошицькій, Собранецькій, Дендиші, Анкудінова. Разом з тим міський голова зауважив, що роботи з відновлення дорожнього покриття після розкопування проводять вкрай погано.
Я не задоволений тим, що в минулому році ми Новака вулицю провели ремонт, фактично за двадцять років перший раз. І сьогодні я дивлюся, що декілька розриттів є і не відновлені. Тобто, знов-таки, люди, які зацікавлені в цих розриттях, тобто в заміні мереж, працюють, роблять то, що їм потрібно, а відновити нічого не відновляють.
Під час засідання виконкому надали дозвіл на проведення земляних робіт на площі Народній. Крім цього, за словами міського голови, днями встановлять дитячий майданчик у сквері позаду будівлі обласної адміністрації.